Моя жінка працює в ломбарді. В Червонограді є два відділення. Одне по Шептицького, інше на автовокзалі. О М К В «Ломбард» називається. І е, з цього, з Шептицького одна працівниця поїх, виїхала в Канаду, звільнилась, і інша, яка працювала з Мар'янкою, поїхала в Голландію, здається, також звільнилась недавно. Ну і вони вже якби в підготовці того давно шукають людей на роботу. Недавно знайшли одну людину. І ще, ще одну людину потрібно на роботі. В них хороший графік, три через три. В принципі, робота не напряжна, але розказала пару приколів. Ну, типу, люди відносяться, більшість людей до ломбардів від чогось такого, типу, фу, фу, там, ломбард, да ви що? Вони думають, що це тупо скупщики краденого, що туди ходять одні наркомани. А, ну, по наркоманів я не знаю, наркомани теж люди, чи ви такі святі? Ну, якщо людина наркоман, типу, ну, вона має право з собою робити, що хоче, колотися, блін, ще там щось, це її право, чого ви осуждаєте? Ви такі святі всі, да? Коротше, ладно, я не про це. Факт того, ну, якось так таке люди, в людей сприйняття, хоча насправді і бізнесмени носять туди, закладають речі, тому що деколи не вистачає е, обігових коштів, несуть золото, закладають. Це позика, розумієш? Замість того, щоб іти в когось просити гроші, там, позич мені, в тебе є якась, в кожного є якась річ, комп'ютер, якесь там золоте кільце, там, цепочка, не знаю, ланцюжок, годинник, типу телефон. І, ну, тобі потрібні гроші, щоб не ходити, оце не клянчити, просто несеш річ, є там певні відсотки, до речі, в них в Червонограді найнижчі відсотки. І ти несеш річ, ти її заклав, да, ти не, тобі не треба перед ким уніжатися, просити, чути там сто п'ятдесят відмов. Якщо ти нормальний чел, в тебе все нормально, цей телефон чи комп'ютер твій. Якщо не твій, буде заява, ну, вилучають. Вони, ломбарди, співпрацюють з поліцією. Так що не думайте, що туди ходять тільки якісь кончені, туди ходять нормальні люди і часто ходять бізнесмени. Я колись, коли ще був парік е, на алеї, я там запроваджував каву. І пам'ятаю, мама мені подгон зробила там якийсь золотий виріб. І я теж заніс, бо хотів купити кавовий апарат, щоб пробувати робити каву. Тобто, ну, це нормально, це просто позика, розумієте? Позика під заставу. А якщо в тебе не вийшло віддати, ну, заберуть твою річ. Та? Ну, ризики є, само собою. Тобто, це є страховка. І їм не важливо твоя кредитна історія і так далі. Тобто, кредиті тобі можуть відмовити, може ти працюєш неофіційно. А так ти заніс річ і все, і тобі дали сразу наліком. Все, потім в тебе появились гроші, ти пішов, викупив, заплатив тих пару відсоточків. Звичайно, це є короткострокові. Ну, хтось довго платить, має якісь речі дорогі і не виходить забрати, то він платить чисто відсотки. Коротше, але навіть був такий прикол, що хтось там на роботу десь, ну, типу, кидають люди свої резюмехи, да?
Ну, типа, в Work точка U A, я так розумію, вони самі перезвонюють, говорять там, що от в ломбард потрібна людина, і хтось навіть казав, що то гріх. Люди, о, о, <laughs> стріменіться, ломбард — це такий же бізнес, як і будь-який інший бізнес. І там, до речі, дуже відповідальна робота. Якщо ви думаєте, що в ломбарді може р- працювати будь-хто, то це не легша робота, ніж на касі в банку. Тобто, ну, розумієте, перевірити золото, па- правильно е, оцінити виріб, щоб тебе не намахали, не попасти. Це є, ну, фактично, це є, я рахую, що це навіть складніша робота, ніж просто в банку на касі там приймати якісь платежі. Коротше, до чого я веду? Якщо хтось хоче досить непогану роботу з нормальною зарплатою, ломбард О М К В запрошує на роботу. Звертайтеся в відділення по Шептицького, і вам там розкажуть деталі.